Що таке adjectives та скільки ступенів порівняння вони мають? Чим comparative відрізняється від superlative? Як порівнювати зброю, техніку, явища in English за допомогою прикметників? Як правильно формувати degrees of comparison та будувати речення із ними англійською? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська. І сьогодні ми говоримо про прикметники, а точніше про їх ступені порівняння. Звісно, що граматику, як завжди, ми розбираємо в військовому контексті, бо в нас тут курс з Military English. І я впевнена, що ці знання ви точно будете використовувати у своїй роботі. Перш за все, нагадаю вам, що таке прикметник. Adjective – це частина мови, яка вказує на ознаку предмета. Детальніше про частини мови в англійській я розповідала в уроці про базові терміни для вивчення мови. В англійській мові є три ступені порівняння прикметників – Degrees of comparison від дієслова to compare – порівнювати. Перший ступінь простий, позитивний, positive. Це простий прикметник в тому вигляді, в якому ви його вивчаєте. Наприклад, interesting – цікавий, powerful – потужний, large – великий, fast – швидкий, low – низький тощо. Наступний ступінь – це comparative – порівняльний або вищий. Якщо у вас є два предмети та ви порівнюєте їх за тією чи іншою ознакою, то говорити про це ви будете порівняннями більше, менше, потужніше, швидше і таке інше. І третій ступінь, який можуть мати прикметники, це superlative, найвищий. Коли ви порівнюєте декілька предметів за якоюсь ознакою, один із них буде перевершувати інші. Про нього ми говоримо, що він най. Найцікавіший, найбільший, найкращий, найшвидший тощо. В англійській ці ступені порівняння утворюються за певними правилами, які ми з вами розглянемо за мить. А просто зараз перевірте, чи ви підписалися на наш канал, і приготуйтеся писати коментар під цим відео. Залиште його, бо це допомагає нам збирати зворотній зв'язок, а Ютубу просувати наш канал.
Отже, перший ступінь порівняння – це позитивний, це звичайний прикметник. Для прикладу згадаємо деякі прикметники англійською, які ви точно знаєте. Easy – легкий, difficult – складний, safe – безпечний, dangerous – небезпечний, small – маленький, big або large – великий, slow – повільний, fast – швидкий. High – високий, low – низький. Зверніть увагу, я подала прикметники парами і вам раджу також вивчати їх парами, якщо можливо, з прикметниками, протилежними за значенням. Тож, якщо описуємо один предмет, не порівнюючи його ні з чим іншим, то використовуємо сам прикметник без суфіксів. Наприклад, this aircraft is fast. The situation was dangerous. The hill is high. Але щойно з'являється другий предмет для порівняння, виникає необхідність використати comparative – вищий або порівняльний ступінь. Щоб утворити його, вам потрібно подивитися на прикметник, скільки в ньому складів, наскільки він довгий. Від цього залежить спосіб, який ви будете використовувати для утворення ступеню. Якщо прикметник короткий, один або два склади, до нього потрібно додати суфікс E R. Наприклад, small – smaller, маленький – менший, big – bigger, великий – більший, easy – easier, простий – простіший, tall – taller, високий – вищий, cold – colder, loud – louder, slow – slower, safe – safer. Приклади речень. A fighter aircraft is faster than a transport plane. Літак-винищувач швидший, ніж транспортний літак. A tank is bigger than an A P C. Танк більший, ніж бронетранспортер. An experienced soldier reacts quicker than a new recruit. Досвідчений солдат реагує швидше, ніж новобранець. This hill is higher than that one. Оцей пагорб вищий за той. This trench is wider than that one. Цей окоп ширший, ніж той. Якщо ж ваш прикметник довгий, понад два склади, то якщо його навантажити ще й суфіксом, вимовити його буде неможливо. Тому, щоб утворити порівняльний ступінь довгих прикметників, використовується слово more – більш, яке ставиться перед прикметником. Наприклад, interesting – more interesting, цікавий – цікавіший, popular – more popular, популярний – більш популярний, powerful – more powerful, expensive – more expensive, maneuverable – more maneuverable, responsible – more responsible, organized – more organized.
Приклади речень. The short march is tiring, but the long march is even more tiring. Марш-кидок на коротку відстань виснажливий, але марш-кидок на дальню відстань ще більш виснажливий. The simple map is helpful, but the detailed map is more helpful. Проста мапа корисна, але детальна мапа корисніша. Tactical athletic shoes are more comfortable than combat boots. Тактичне спортивне взуття зручніше, ніж бойові черевики. Коли ви порівнюєте два предмети або явища в реченні, то вам знадобиться слово than, щоб вказати, що саме ви, власне, порівнюєте та з чим. My rank is higher than yours. Моє звання вище, ніж твоє. Modern equipment is more efficient than the old equipment. Сучасне обладнання ефективніше, ніж старе обладнання. A long-range sniper rifle is more accurate than a standard rifle. Дальнобійна снайперська гвинтівка більш точна, ніж стандартна гвинтівка. A sniper is more skilled at long-range shots than an average soldier. Снайпер більш вправний у пострілах з дальніх дистанцій, ніж звичайний солдат. Переходимо до найвищого ступеня порівняння – superlative. Якщо перед вами декілька предметів, які вам необхідно порівняти, вибрати один за якоюсь ознакою, вам потрібно використовувати вже не вищий, а найвищий ступінь. Те, як ви будете утворювати цей ступінь, знову залежатиме від того, скільки складів у вашому прикметнику. Якщо прикметник короткий, то додається суфікс «est». Small – the smallest, малий – найменший. Big – the biggest, великий – найбільший. Easy – the easiest, легкий – найлегший. Low – the lowest. Fast – the fastest. High – the highest. Sharp – the sharpest. Late – the latest. Heavy – the heaviest. Hard – the hardest. Якщо ж прикметник довгий, більш як два склади, то найвищий ступінь треба утворювати за допомогою слова most. В українській додається префікс най або слово найбільш. Interesting – the most interesting – найцікавіший, найбільш цікавий. Popular – the most popular – найпопулярніший, найбільш популярний. Dangerous – the most dangerous. Effective – the most effective.
Experienced, the most experienced. Disciplined, the most disciplined. Focused, the most focused. Careful, the most careful. Attentive, the most attentive. Приклади речень. The headquarters is the most secure location. Штаб є найбільш захищеним місцем. The bravest soldiers participate in the most dangerous missions. Найхоробріші солдати приймають участь у найнебезпечніших завданнях. The newest helmet provides the best head protection. Найновіша каска забезпечує найкращий захист. The strongest soldier carries the heaviest ammo. Найсильніший солдат несе найважчі боєприпаси. Вище я згадувала, що коли ви порівнюєте два предмети, то в порівнянні потрібно використовувати слово than – чим або ніж. З прикметниками ж найвищого ступеня використовуються прийменники in та of. Вибір прийменника визначається тим, що саме ви порівнюєте та яка інформація йде після порівняння, тобто контекст. Якщо ви говорите про місце, країну, місто, весь світ, то використовуйте прийменник in. This is the oldest building in this town. Це найстаріший будинок у цьому місті. What is the highest point in this area? Яка точка є найвищою у цій місцевості? Також прийменник in використовується, коли йдеться про групу людей, організації або явища. I am the youngest soldier in the platoon. Я наймолодший солдат у взводі. The general is the highest level of command in the armed forces. Генерал – це найвища командна ланка у Збройних силах. The artillery unit has the most powerful cannons in the brigade. Артилерійський підрозділ має найпотужніші гармати в бригаді. The mountain climb was the hardest part of the training. Підйом на гору був найскладнішою частиною навчання. Прийменник of використовують, коли говорять про період часу. Today is the longest day of the year. Сьогодні найдовший день у році. It was the happiest day of my life. Це був найщасливіший день у моєму житті. During the hottest months of summer, soldiers must stay hydrated. У найспекотніші місяці літа солдати потребують достатньої кількості води. It was the shortest briefing of the week. Це був найкоротший брифінг цього тижня.
Ви, мабуть, хочете спитати мене, чому в прикладах прикметників у найвищому ступені порівняння використовується артикль the. Ті, хто вже дивився наші уроки, присвячені артиклям, а їх на нашому каналі вже цілих два, знають чому. А тим, хто ще не подивився, нагадаю, що артикль the вживається, щоб вказати на щось означене, відоме співрозмовникам. Коли йдеться про найвищий ступінь, ми виділяємо один предмет із групи як унікальний або єдиний у своєму роді, і він стає означеним. Наприклад, The Integrated Head Protection System is the newest. Найновіша з усіх. This vehicle is the fastest. Найшвидший з усіх. He is the most experienced soldier in our unit. Хочу звернути вашу увагу на те, що артикль the не завжди використовується з прикметниками в найвищому ступені. Якщо перед прикметниками стоїть слово, що відповідає на питання чий, чия, чиє, присвійний прикметник або іменник у присвійному відмінку, про нього я також розповідала в попередніх уроках, то артикль the не потрібен. Подивимось на приклади. It is my lightest bulletproof vest. Це мій найлегший бронежилет. It was his toughest obstacle. То була його найскладніша перешкода. They are my best friends. Вони мої найкращі друзі. Утворюючи вищі та найвищі ступені порівняння прикметників, ви маєте пам'ятати, що додавання суфіксів в англійській мові часто супроводжується змінами в написанні слова. Ми зустрічали багато правил при додаванні суфіксів до дієслів та іменників, а тепер додаємо суфікси і до прикметників. Для прикметників є два основних правила, які треба запам'ятати. Перше. Якщо короткий прикметник закінчується на y, то при додаванні суфікса y змінюється на I та додається суфікс. Наприклад, easy, easier, the easiest. Noisy, noisier, the noisiest. Busy, busier, the busiest. І друге правило: якщо короткий прикметник закінчується на приголосну, перед якою стоїть голосна під наголосом, закритий наголошений склад, то остання приголосна подвоюється. Наприклад, big, bigger, the biggest. Hot, hotter, the hottest. Якщо ж прикметник закінчується на дві приголосні або на приголосну, перед якою є комбінація голосних, то нічого не подвоюється, а просто додається потрібний суфікс. Наприклад, strong, stronger, the strongest. Cold, colder, the coldest.
Weak, weaker, the weakest. Увага, друзі! В англійській є прикметники-винятки, вищі та найвищі ступені яких утворюються не за правилом, без додавання суфіксів. Запам'ятайте їх. Good, better, the best. Хороший, кращий, найкращий. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Far, farther, the farthest. Далекий, дальший, найдальший. Little, less, the least. Маленький, менший, найменший. Це основні винятки, які вам треба запам'ятати. Для порівняння двох предметів англійською також можна використовувати конструкцію as as або not as as, з якою вживаються прикметники в простому позитивному ступені. Розглянемо цю конструкцію на прикладах. An I F V can be as fast as an A P C. Б М П може бути такою ж швидкою, як і Б Т Р. The Challenger two is as heavy as the Leopard two. Challenger два такий же тяжкий, як і Leopard два. My gun is as precise as yours. Мій пістолет такий же точний, як і твій. Attackers are not as maneuverable as fighters. Штурмовики не такі рухливі, як винищувачі. A non-combat aircraft is not as dangerous as a combat aircraft. Небойовий літак не такий небезпечний, як бойовий літак. Civilians usually don't wake up as early as soldiers. Цивільні зазвичай не прокидаються так рано, як військові. Отже, друзі, в цьому уроці ми з вами не тільки переглянули велику кількість прикметників, що знадобляться вам для спілкування, а й навчилися формувати ступені їх порівняння, щоб описувати та порівнювати різні предмети та явища. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, найперший в Україні канал з уроками з англійської спеціально для українських військових. Напишіть в коментарях про ваші враження від сьогоднішнього відео, а також перевірте, чи ви підписані, чи поставили дзвіночок, щоб не пропускати наступні уроки, над якими ми з командою вже працюємо.